Click show.
Друзі, ви не повірите, Альона настільки не хотіла, настільки не хотіла, що просто силою зараз її заводять в студію, аби вона все ж таки зробила своє завдання.
Ну, не треба, не треба, не треба. Ну, що ти кажеш?
Бачите, що у нас є красиві такі пензлі, бачите, які вони красиві. Зараз, а ну чекай, що це за фарби? А, це гуаш, гуашеві краски, понюхали ти в сказки. Класно, слухай, що ти будеш робити з цим всім добром?
Я що буду робити?
Я буду нюхати, це точно.
Ти будеш нюхати. Якщо ти зараз подивишся на мій стіл, то ти побачиш, що тут є картина.
Вставляю. На твій стіл, пробач, який стіл.
На ось цей стіл.
А, це я думав, той.
Тут є картина, тож.
Так, дивіться, друзі, це експресіонізм, напевно, я не знаю. Це мазки, які видні тільки, от сама картина видна, коли відходиш подалі. То якщо дивитися отак поближче, то ніби просто розлили якісь оці баночки з фарбами.
О, ну не треба, не треба. Що ти скажеш взагалі-то про Малевича?
Ні, ну дивись, отак от що тут, от чи так, чи так.
Про його... Дуже гарно, дуже гарно.
А от як так от трішки подалі відсуваєш, одразу зрозуміло, що це озеро.
Тож, я за 180 секунд повинна перемалювати ось цю картину.
От, <laughs> чи так. Слухай, так краще навіть.
Єдине, що, знаєте, я вже хочу
Почати це робити, тому що
сказати дещо, що справа в тому, що в мене тут немає <laughs> синього кольору. У мене тільки фіолетовий.
в тебе буде фіолетовий. Ну, коротше, все зрозуміло. Раз, два, три. В принципі, три кольори тут є. І три кольори ти вибираєш собі звідси, я так розумію. Інші навіть нам не потрібно. От, в тебе є три кольори, є два кольори, два кольори.
Два кольори мої, два кольори.
Так, а тут три кольори, три кольори. І ти малюєш змальовку, змальовуєш, так?
Так.
Ну, якщо ти готова, якщо всі готові, якщо всі затамували подих, то ми робимо зворотній відлік. 3, 2, 1, і час пішов. Так, я стану подалі, <laughs> тому що я знаю, як це малювання завершується. Якщо чесно, не раз я страждав на уроках не тільки малювання, а ще коли були коректори, пам'ятаєте, друзі, в школах, коли були коректори? От таке одно неправильне движення, і він в тебе на штанях опиняється. Тож я так буду в стороні стояти.
Я просто намагаюсь зараз зробити цей синій колір.
Так нам синій не треба, малюй, я ж тобі кажу, фіолетовий в тебе буде замість синього.
Ну, добре.
Малюй, все, давай, перший штрих, і який він? Ой, як мазнула. Куда?
Ні-ні-ні, мені це не подобається.
Куда? Та ні, так не чесно.
Що не чесно, все чесно.
Куди ти? Там вже був мазок.
Я просто змішала, але мені не сподобалось. Тоді все.
Друзі, подивіться, скоро, колись оцей от мазок, він буде <laughs> проданий просто на аукціоні, адже це починаючий художник зробив Альона Калашникова. Подивіться, подивіться, який такий міцний, такий серйозний мазок. Отак мазнула, наче вона прям вміє малювати і щодня...
А що значить, наче вміє малювати?
Ну, ти щодня по картині малюєш чи що? Я не розумію. Я не розумію.
Ти знаєш, мені здається, що це картина ось саме для мене. І мені подобається, верніше, не картина, а цей стиль малювання.
Ага, мазками, так, мазочками, да?
Так.
Ага, ну да, хтось мазки здає теж.
<laughs> Головне, щоб кожен любив.
Але ти нам розказуєш про свої проблеми якісь, чи про проблеми своїх друзів.
Так, про свою практику, як я лікарем <laughs> проходив і теж брав мазки. Ні, головне, щоб кожен любив своє заняття, свою роботу і те, чим займається, що приносило задоволення. Я так розумію, що це, в принципі, Альоні приносить задоволення.
Так, мені це...
Можна я сюди переставлю якось?
Ви знаєте, навіть є ось, як це називається, коли...
Така терапія, коли ти знімаєш стрес саме малюванням.
Так.
Горизонт не забудь намалювати.
Алексу, я то не забуду.
<laughs> Серйозно? Друзі, мені здається, це от зараз можна кожному спробувати намалювати щось, от змалювати.
Ну, як це називається?
Тому що арт-терапія, так вона називається, і реально воно допомагає зняти стрес, я не знаю, як мінімум змінити таку обстановку і спробувати щось нове, чого ви ніколи не робили раніше.
Арт-терапія. Арт-терапія це називається. Завжди психологи таке роблять. Ось, наприклад, можна так зрозуміти, яка проблема є у дитини або у людини, там щось намалювати, так?
Так, по малюнкам. Пам'ятаєте фільми жахів, коли там діти починають бачити якісь видіння і малюють страшні чорні малюнки, і з ними потім ідуть так до лікаря, і він говорить, про що там кольори, які використала дитина або людина, про що це говорить?
Ой, так.
От наявність саме цих кольорів.
Дитина або людина.
<laughs>
Дитина або людина.
Ну, доросла людина або мала дитина. Так, я хотів запитати, коли останній раз ти взагалі після школи, тільки в школі?
В школі.
Ого, боже, то це в тебе ностальгія якась є, ні?
Ти знаєш?
Ти в школах теж малювала домашнє завдання, пам'ятаєте, як на підвіконні? Так, раз, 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 так, тут дерево, тут це, все, я намалював малюнок і пішов, здав. У тебе такого не було? У мене було постійно, коли не встигав домальовувати, на підвіконні малював. 3, 2, 1 і все.
Все.
Стоп! Час вийшов, боже, я це мушу взяти в свої руки, воно ще не висохло. Я розумію, що зараз патьоки якісь будуть. Давай, ти той тримай, я цей буду тримати, на другу покажемо. Дивіться, як було і як стало. Який варіант вам подобається більше? Надсилайте <laughs> смс.
Я ще раз хочу повідомити, що просто не було синього, замість синього я використала. Алекс, воно все потекло, прибери, не треба так.
Головне, щоб на мене не капнуло.
Ну, произведення искусства моє, ну, то ж я зробила.
Але в цьому щось іще є. Зазвичайно зробила.
Є!
І 70% теж так думали, що ти зробиш. Все, зараз побачимо, що зробить Марішка Грін у своєму новому випуску Star News. А click show триває. Будьте з нами.
Дякую, що голосували за мене. Click show!